Вітаю вас, друзі! У нас, як бачите, погодка не дуже. Уже майже десять днів, як іде дощ. Перших декілька днів взагалі були зливи, затопило в нас тут все. От. І тому я вирішив зазняти відео. Я вже в минулому році знімав подібне відео, але, на жаль, люди не всі дивляться ті відео, які я знімав раніше, тому я перезніму по-новому. От. Ну, як ви бачите, небо все затягнуте. От навіть от сонечко виглянуло, да, але це ненадовго, буквально вже через п'ять-десять хвилин може взагалі піти дощ. І таке в нас вже сьогодні, не, не сьогодні, а вже днів десять. Вітер, як ви бачите, дує добрий. Тому я хотів би вам порадити при такому, особливо якщо похолодає вітер і проливні дощі у вас будуть, або затяжні дощі, немає, в принципі, різниці ніякої, у вас по-любому будуть розводитися всі можливі і неможливі грибкові захворювання. Я своє, ну, майже все обробив топсином перед цим, але ну, я не знаю, чи він взагалі засвоївся, тому що буквально днів, годин через три вже пішов дощ. Тому, можливо, він і не спрацював. Але я ще використовую такий от препарат Медіан Екстра. Їм обробляю все. І кавунчики, і диньки, і огірки, і помідори сьогодні теж окроплю. Він у нас, можна сказати, безпечний. Це не системний, а контактний препарат. Це хлороокись міді. У мене, от бачите, якийсь польський, контрабандний, але суті то не міняє. Дози тут не зазначено, на нашому зазначено тут є перелік культур і дози, які потрібно вносити. Тут же такого немає. Але тим не менше, цей препарат у нас контактний. І я його вношу на десять літрів води п'ятдесят грамів. Даю всього. І обробляю приблизно дві-три сотки. От. Ну, приблизно чому? Тому що моє поле ділиться на е, три частини, і от на все поле із кавунами, наприклад, я використовую три оприскувача. Тому я так і кажу, що це приблизно десь на дві-три сотки. От. Їм можна сміливо працювати, не боячись, він в рослину не заходить, тому нічого небезпеч... небезпеки для неї він не становить. Він вкриває листя, стовбур і все, ну, всю частину рослини, от, міддю і знищує всі спори грибків, які там є, яких нема, потім прилітають, він їх теж знищує. Тому можете сміливо працювати. Але є і величезний мінус цього препарату, це те, що він змивається дощем.
Тобто, якщо ви обробили і у вас пішов дощ, то ваш медян буде весь змитий. Тому після кожного дощу обов'язково треба обробляти. От. Я обробляю, ну, майже кожен день. Завтра не буду, тому що я буду на роботі. От сьогодні, он, бачите, знову затягує, зараз піде дощ, це сто відсотків. От. Тому завтра не буду обробляти, оброблю післязавтра. Але обов'язково буду їм обробляти. Так що, сподіваюсь, ця інформація вам була дуже цінна, тому що можете втратити весь свій врожай. Ну, тому обов'язково обробіть, не бійтеся, нічого страшного не станеться. От. Ну а на цьому тоді всім до побачення.